Всім привіт, друзі, мене звати МіБро, і сьогодні буде у нас, як сказати, сьогодні ми будемо будувати вежі, друзі, да, із блоків, ви розумієте самі, за яких блоків це ґрунт, діамант, бедрок і золото. Да, друзі, що можу сказати, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, наша ціль це триста підписників, друзі, і я знаю, ми це зможемо зробити, да, нажимайте кнопку підписатися, друзі, мені буде дуже приємно, пишіть різні коментарі, друзі, берете, берете печеньки, чайочок, а ми починаємо відео, друзі, погнали, бемс! Так, друзі, що ми починаємо робити, як ми будемо будувати вежі? Все дуже, друзі, просто. Ми почнемо з ґрунта, давайте ми зразу візьмемо ґрунт наш і візьмемо один красивий мод, а такі блоки. Тепер, як ми будемо це робити, друзі, ми ставимо отак, тоді ми робимо отут, отак. Коротше, ми повинні по кругу зробити так по три рази, друзі, отак, три блока, пост... три блока, боже, поставити. І отак, друзі. Це, я вважаю, дуже прикольно, вау і красиво. Кстати, да, Владік, е, давайте я буду потихеньку будувати. Владік, як ти дивишся це відео, вітаю тебе з Д Р. Та, та у тебе було все добре в житті, та, та тебе все виходило, у тебе було все хорошо в цій житті, да, друже. Да, я тебе бачу, я тебе тут вітаю на відосіку. Да, друзі, пожалуйста, напишіть в коментарі, вітаємо Владіка з Д Р, я... Типа, блін, це дуже круто, типа, блін. Да, та, та, у тебе було все добре в житті, да, і вітаю тебе знову в Д Р, типа, Владік, да, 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 вітаю тебе, я тобі, кстати, зроблю подарок, тільки я не скажу, який, це буде скоро. Так, хорошо, друзі, давайте ми далі почнемо. Так, три, чотири, п'ять. Так, тут п'ять у нас, да, блоків? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отак, я думаю, хвата буде, друзі. Бемс, бім, бім, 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 бемс. Тоді ми робимо отут, бі-бі-бемс, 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 бі-бі-бемс. Коротше, там не так, так ставить. Отак, отак, отак. І ставимо отак. Бумс, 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 бумс. Да, друзі, пишіть, пишіть коментарі, що можна ще побудувати. Так, друзі, тепер ми беремо, що закриваємо, що нам треба. Отут, коротше, ще закрити. Отут. Отак зробити. Коротше, можна сказати, отак, отак нам треба зробити. Отак, отак, отак. Робимо отак. Робимо. Ой, боже, що я наробив? Отак, отак, стопе, друзі. Отак. Бім-бім-бімс. І ми почнемо закривати це ґрунтом, друзі. Я погнав.
Все, друзі, ось що у мене вийшло, да, друзі, я пішов брати діамантовий блок, друзі. Все, я погнав. Так, друзі, я тут, а, кстати, знаєте, що я ще вирішив? Давайте ми ще поставимо двері сюди. І вообще буде прикольно. Все, друзі, я поставив. Тепер ми йдемо робити оце діамантне все ставить. Так, беремо, бемс, бем, бемс. Тоже так все робимо, так раз, раз. І отак бем-бем-бемс. О боже, що я наробив? Бемс. І давайте так. три, чотири, п'ять, шість. О боже, і сім. Все, і тепер беремо, просто так закриваємо, друзі, отак бамс. Тупо все закриваємо потихеньку, не спішати. Та було вообще все кайфок у нас, друзі. Так, закриваємо. О, боже мой, бамс, бамс, бамс. Бім-бім-бім-бім-бемс. Бем-бемс. О боже мой, так, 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 ставимо, так, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Так, закриваємо тут, бам, все, тут все у нас закрито, друзі. Так, тепер ми закриваємо ще отута, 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 отута. Все. Беремо бамс, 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 бам, бамс. О боже, не так, не так, о! Отак, отак ставимо. І отак, друзі. А, кстати. Робимо ще тут отак і ставимо двері. Все, друзі, у нас получилась діамантна вежа. Тепер я, друзі, іду брати бедрок та зробити бедро... е, вежу із бедрока, друзі. Я погнав. Так, друзі, я тут, а тепер ми йдемо будувати з бедрока, друзі. Так, беремо бемс, бем, бемс, ставимо тут, друзі. Так, закриваємо тоді ту. О, боже. А, див, я все чітко ще робив. Е. Що за подстава? Так, я все роблю чітко там, да. Все, все чітко вообще. Давайте ми зразу зробимо отак. І почнемо так. три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, друзі, тепер ми закриваємо бедроком. Все отак, бамс. Боже, боже, боже мой. Бамс. О, боже, що я тут поставив? Бемс, бемі, бемс, бібі, бемс, бемс. Так, все, тут все закрито, друзі. Тепер ми закриваємо ще отута. Бамс, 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 бамс. Боже, мені показалось. Бам, бам, бемс. О, боже, вибачте, друзі. Я думаю, ви не чули. Так, бемс, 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 бемс. О, боже мой, ні-ні-ні, тихо. Бем-бемс, бемс. Все. Тепер ми беремо отута. Закриваємо. Боже, боже, боже мой. І ставимо отак. Бемс, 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 бемс. Так, все, друзі, отак закриваємо. Ну, як сказати, закриваємо, ставимо. Все, друзі, ось у нас вийшла вежа із бедрока, бедрока. Тепер я йду роби, е, не робити, а брати золотий блок, блок та, та зробити золот... вежу із золота. Коротше, друзі, я погнав. Так, друзі, все, іду ставить. Так, починаємо. Три. Опс, опс, опс. О боже, що я наробив. Отут, а тепер ми робимо отак, ставимо, друзі. Тоді отак, бем-бем. Все, друзі, ми все зробили, ставимо двері зразу. І починаємо. три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, закрили тут все. І почнемо закривати золотим блоком все, друзі. Отак беремо бем-бем-бемс. О боже, що я роблю. Бем-бем-бемс. І бем-бем-бемс. Так. Ставимо отут, бемс. Так, давайте робимо, робимо, робимо. Ставимо. Бемс, бемс. Все, тут вообще все чітко, друзі. Тепер ми почнемо цю сторону закривати.
Опс, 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 опс. І тепер ми починаємо отут все закривати. Бе-бе-бе-бемс. О боже. О боже мой. Так, і отут. Раз, раз. Все, тепер ми робимо так, так, так. Так, так, так. Так, і так, і так. Все, друзі, оце що у нас вийшло. Отакі у нас вежі вийшли, да, друзі? Ой, блін, друзі, боже мой, я починаю путатися просто, просто. Дивіться, як це красиво, реально прикольно, да, друзі. І напишіть коментарі, що вам красивіше получилось, типа вежа із грунта, вежа із діаманта, вежа із бедрока или вежа із золота. Да, друзі, пишіть, пишіть коментарі, і що можу сказати, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, на це ціль, це триста підписчиків, і я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, да, пишіть коментарі, нажимайте кнопку підписатися, да, друзі, і що можу сказати, всім удачі і всім пока-пока, да, друзі, і слава Україні, всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока.